Вулиця Нансена, в народі селище Колонка, поблизу Кресу. Це майже географічний центр Кривого Рогу.
Нам немає як і де ходити. Коли сніг, дощ, у нас тут сплошні ями, транспорт їздить, нам немає куди, ну нам, людям, пішоходам без машини, нам немає куди йти.
Місцеві втомилися від того, що комунальникам та чиновникам байдуже на вулиці, розташовані за межею червоної лінії. Люди втомилися бути буквально брудними через відсутність нормальних доріг.
Від вулиці Скреперної і до вулиці Ужгородської. Оце якраз оцей кусень. Ми тут називаємо Великі озера. Ну, на кшталт американських, але американські, мабуть, уступають Онтаріо і всі остальні. Їх цілий тут ряд. Стікає з тої вулиці, стікає з цієї вулиці. І ось бачите, тут одводні канали. Це вже сусіди самі зробили, тому що тут сплошне болото, натуральне болото.
Під час поганих погодних умов дорога перетворюється на водойму, а місцевим мешканцям доводиться вигадувати різноманітні методи її перетину, адже іншого шляху дістатися до принад цивілізації просто не існує.
Люди ходять в чистому, чиста обув, жінки порядні, красиві. Ми вже ходимо, треба брати з собою серветки або обувати смінну обувь. Як по-другому ми не можемо вибратися. Ну це просто мрак.
Від ефективного благоустрою міста страждає і транспорт, адже легкові авто не пристосовані до випробувань такого рівня – криворізького рівня.
І ви бачите, які перевали. Щоб машиною заїхати до нас на вулицю або виїхати, ну це у кого що відриває, у, у кого відлітає передня підвіска, дніще, да, це дуже погано.
Дні вириває.
Місцеві депутати намагалися вирішити це питання за формулою «Ви нам голос, ми вам ремонт дороги». Але результат був позитивний лише для однієї зі сторін і, на жаль, не для місцевих мешканців.
Я мешкаю з вісімдесят восьмого року тут, і вона нікуди не уходила, і була і до того, і при нас. На всьому посілку живе порядка десь до трьох тисяч людей. На нашій вулиці вісімнадцять домов. Ну, десь порядка ста чоловік це точно на цій вулиці.
Місцеві намагалися вирішити цю ситуацію власними силами і бодай якось облегшити собі життя. Провели водовідвід, вирили дощову каналізацію, але бажаного результату це не дало.
А саме погане, що е, стьока нема куди. Тут не предусмотрено взагалі нічого. Ну, це так називаємо лівньовка.
А це вже сумнозвісне через стан своїх доріг, якщо так можна сказати, селище Бажанове. На цьому схилі й досі видніється бруківка, яку, ймовірніше за все, викладали за часів Другої світової.
А тепер уявіть, як це їхати цією дорогою під час зливи або, чого гірше, ожеледиці. Навряд чи це вас здивує, але навіть таксисти або карети швидкої допомоги не завжди погоджуються заїжджати на Бажанове саме через стан дорожнього полотна або від того, що від нього залишилось.
В течение пятнадцати год, що я можу точно сказати, от эта борьба йде безконечна і як головою об стінку. То есть практически нема куди этот. І на гарячу лінію дзвонили, ну везде дзвонили, тому що, ну, дійсно, тут, ну от представте, от виходите ви, от треба вийти. Тут ноги поламаєш, діти, допустим, маленькі мами з колясочками, там этот. Ну тут же не пройдеш, ужас. А другої дороги, ну куди? Обходить п'ять кілометрів, там дорога не лучше.
Тут неподалік лікарня та декілька інфраструктурних об'єктів, але всі вони вже багато років знаходяться в міцному оточенні вщент зруйнованих стежок та доріг. І до більш болючого усіх автомобілістів – Криворізька об'їзна дорога. Майже щорічно ось цю саму яму поблизу індустріального намагаються відремонтувати, залити, засипати бетонно-асфальтною сумішшю, але віз і нині там. Це одна з багатьох ділянок дороги, яка поглинає щорічно значні суми з міського бюджету. Такі ж ділянки є й поблизу Зарічного. Неподалік мікрорайонів Східний один, Східний два та Східний три, вздовж усього маршруту. А ось цей та сусідні мости за останній рік ремонтували щонайменше двічі. І результат, чесно кажучи, такий собі. Немісцевим водіям доводиться ледве не зупинятись на цих ділянках, аби не залишити колеса своєї автівки прямо тут, на дорозі. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році на місцевому промгіганті запропонували місцевій владі будувати бетонні дороги зі шлакового відходу металургійного виробництва. У якості експериментальної ділянки обрали Криворізьку об'їзну дорогу. У цьому випадку зробити ямковий ремонт було б неможливо, довелося б робити капітальний. За словами промисловців, собівартість робіт можна було зменшити у два-три рази. Але ідея так і залишилась ідеєю, а криворіжці з розбитою об'їзною дорогою, та й не тільки.
Таких прикладів по місту безліч, але висновок всюди один. Поки хтось хизується рівністю Кривого Рогу, хтось їздить по кривим дорогам та тоне у багнюці по саму шапку.
Є дороги, є життя. Нема дороги, так і живемо.